Друзі, вітаю! З'явилося дуже цікаві теми для обговорення, тож поїхали. Словаччина опинилася в центрі газового протистояння між Україною та Росією, а Роберт Фіцо, прем'єр-міністр країни, взагалі заявляє, що якщо Україна не дозволить транзит російського газу через свою територію, то Словаччина може вдатися до взаємних заходів. Таке оголошення з'явилося після того, як Зеленський під час саміту в Брюсселі чітко заявив, що транзит російського газу можливий лише за гарантій, що Кремль не отримає з цього жодного прибутку. Чому це так критично для Словаччини? Справа в тому, що Словаччина є однією з небагатьох країн Європейського Союзу, яка досі залежить від поставки газу з Росії. Економіка країни суттєво пов'язана з безперебійним транзитом, а зупинка газопостачання може спричинити серйозні фінансові збитки. За словами Фіцо, рішення України блокує не лише поставки, але й ставить під загрозу енергетичну безпеку Словаччини. Для Словаччини зупинка газопостачання Україною – це питання не лише економіки, але й політичної стабільності. Високі ціни на енергоносії можуть викликати соціальне напруження в країні, особливо в зимовий період. Словаччина навіть вже запропонувала своє рішення проблеми. Уряд Фіцо намагається знайти компроміс, запропонувавши змінити власника газу до того, як він потрапляє на територію України. Це означає, що формально газ вже не буде вважатися російським і транзит міг би продовжуватись. Однак Зеленський назвав ці пропозиції іграми, пояснюючи, що такі схеми лише приховують справжнє постачання газу і у підсумку все одно фінансують російський військовий бюджет. Але чому саме зараз Україна перекриває газ Словаччині? Цього року завершується контракт між Нафтогазом і Газпромом на транзит російського газу через Україну. Закінчується він 1 січня. І Київ чітко заявляє, що не планує його продовжувати. Причина очевидна: Росія використовує енергоресурси як політичний інструмент, ну і, звичайно, джерело фінансування війни. Україна не хоче брати участь у схемах, які дозволяють Кремлю отримувати прибуток під час війни. Зеленський також наголосив, що транзит можливий лише для газу, який не має російського походження. Це означає, що імпортерам доведеться шукати альтернативні джерела постачання, що може виявитися складним і дорогим рішенням. В свою чергу, Фіцо вже відкрито погрожує взаємними заходами. Прем'єр натякає, що Словаччина може припинити відправляти в Україну електроенергію, гуманітарну допомогу та обмежити приватні постачання озброєння. Такий підхід виглядає як спроба тиснути на Київ, хоча і не враховує глобальний контекст війни.
На Різдво Фіцо обіцяє ухвалити рішення, чи дійсно потрібні ці заходи, але варто зазначити, що такий крок може вдарити по міжнародному іміджу Словаччини, яка, до речі, я вам нагадаю, є членом ЄС і НАТО. Насправді, газове постачання є частиною ширшого протистояння між Європою та Росією. Україна намагається просто зупинити фінансування Кремля, навіть якщо це створює труднощі для деяких європейських країн. Водночас Росія використовує газ як інструмент тиску, намагаючись розколоти єдність Європейського Союзу. Взагалі, рішення Києва не продовжувати контракт з «Газпромом» у 2025 році відкриває нову еру в енергетичних відносинах Європи. Щодо Словаччини, вона може спробувати знайти тимчасові рішення, але тиск на уряд Фіцо зростатиме. Головне, щоб Україна твердо вирішила не йти на компроміси, навіть якщо це викликає тимчасову напругу з сусідами. А далі до вашої уваги дуже цікава історія. У Московській області на аеродромі Остаф'єво вибухнув військово-транспортний літак Ан-72. І що цікаво, це сталося не десь там у небі, а прямо на землі. Як каже українська розвідка, здетонувала основна силова установка. Уявляєте собі, техніка просто не витримала саму себе. І тут головна родзинка, що цей літак належав військово-морському флоту РФ, а його орієнтовна вартість складає майже 5 мільйонів доларів. Додаток до цього, кожен такий інцидент Росії зараз особливо болісний. Військові ресурси не безмежні, а тут така халепа. Можна тільки уявити, як хтось у Кремлі намагається пояснити це як чергову незаплановану технічну перевірку. А далі в мене до вас питання, а ви знаєте, чому Путін постійно говорить про свій «Орєшнік»? Аналітики з Інституту вивчення війни пояснюють, що ця ракета наразі це його остання надія на стримування. Ну, принаймні так він це бачить. Ну, мовляв, якщо не працюють погрози ядерною зброєю, то давайте залякувати не ядерною зброєю, але все одно якоюсь такою страшною. Тепер балістична ракета під назвою «Орєшнік» виконує цю роль. Путін, як завжди, переслідує кілька цілей. Ну, по-перше, він хоче, щоб Захід подумав: ой, а може нам краще не допомагати Україні так активно, бо у нього ж є «Орєшнік». А по-друге, це тиск на Україну. Ну, припиняйте бити по нашим військовим базам західною зброєю, а то ми вдаримо по вас «Орєшніком». Але найголовніше тут те, що Путін сам відходить від ядерної риторики, і це, до речі, дуже такий позитивний сигнал. Після кожної ядерної погрози він помітив, що світ лише посилював допомогу Україні, тому Путін вирішив, що треба трохи змінити тактику.
Нещодавно Путін навіть запропонував перевірити західну систему ППО, чи зможе вона збити його непереможний «Орєшнік». Ну, це виглядало як «давайте подивимося, чи спрацює ваш захист, якби на вас полетів «Орєшнік», зробити так званий експеримент. Але ясно одне, що це чергова спроба залякування. Путін грає на слабкостях і страхах Заходу, але сам виглядає розгубленим. Його ідеї про перевірку Києва на міцність лише підкреслюють, наскільки він відчайдушно шукає спосіб повернути ініціативу. А ми тим часом продовжуємо зміцнювати власну ППО, а «Орєшнік» стає черговою пропагандистською казкою. До речі, щодо зміцнення українських позицій. Адміністрація Джо Байдена планує завершити свою каденцію великим пакетом допомоги для України. Як повідомляє газета Reuters, найближчими днями буде оголошено про виділення 1,2 мільярда доларів у межах ініціативи сприяння безпеці України. Ці кошти підійдуть на закупівлю нової зброї для ЗСУ. А Байден, схоже, хоче завершити свою роботу на посаді з чітким меседжем. Ну, мов, підтримка України залишається ключовим пріоритетом для США. А по-друге, 1,2 мільярди доларів – ну це значний фінансовий ресурс, який може включати не лише стандартне озброєння, а й новітні системи, здатні зміцнити українські позиції. І ще одна новина з Вашингтона. Спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог незабаром завітає до Києва. А про це офіційно вже повідомив речник українського МЗС Григорій Тихий. Дата вже визначена, хоча поки що її тримають у таємниці. Ну, напевно, ми з вами дізнаємося вже вранці, коли він приїде в Київ. А приїзд, до речі, Келлога відбудеться на тлі дуже важливих змін у політиці США після перемоги Трампа на виборах. Це дуже важливий візит. Справа в тому, що Келлог – одна із ключових фігур у команді Трампа, і його поява в Україні може сигналізувати про те, а як буде відбуватися нова стратегія США щодо нашої країни. Дональд Трамп вже раніше заявляв, що він хоче припинити цю війну, але деталі його планів залишаються поки що невідомими. А приїзд Келлога може стати першим кроком до розуміння, чого взагалі очікувати від майбутньої адміністрації США. Що привезе Келлог в Україну, невідомо. Пропозицію, рішення, компроміси чи, може, гарантії безпеки. Але важливо, щоб позиція США залишалася незмінною, а це підтримка Збройних сил України і тиск на Росію. Чи це вдасться зберегти, поки що питання відкрите. А ви, до речі, підпишітесь на канал, щоб не пропускати наступні аналітичні випуски новин. Дякую за перегляд. До зустрічі.